Так, стрілецька пісня «Ой на горі на Маківці». Зараз спробуємо без мене.
Ой, на горі, на Маківці, там стояли січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. На машини посідали, та ще й пісню заспівали. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, завтра їдем до Кийова. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. А в Кийові бій великий, там лютують більшовики. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. Наші хлопці гарно б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. Україна наша мати, як здобудем, будем мати. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права.
Слава Україні!
Героям слава!